Привіт-привіт, мої хороші! Всім привіт! Бажаю всім гарного настрою, хорошого дня і багато-багато позитиву. Сьогодні ми з вами будемо готувати салат. Ну, ви вже побачили, що, да? Я думаю, ви здогадалися. Вітамінний салат у нас буде із черемші. Або, ще як його називають, дикий часник, або медвежа цибуля. Отак. Так що Валера купив мені от такі два пучочка. З одного ми зараз салатик зробимо зараз, а з другого потім. Коштує він 20 гривень. Отак. Ну що, приступимо. Нам потрібна черемша. Нам потрібна от така зелена цибулька у мене, моя домашня. Нам потрібно 3 яйця варених і нам потрібний майонез. Самий обичний. У мене європейський майонез. І будемо робити салатик. Ще нам потрібна сіль. І для заправки нам потрібна чуть-чуть олійки. Приступаємо до роботи. Пропорцій нам не потрібно ніяких. Ви можете стільки хочете ложити яйців, стільки хочете, який пучочок ложить у салат собі черемшу, кого що, стільки є. Отак і в мене. Стільки в мене є, стільки я й буду нарізати. Так, беремо миску, беремо черемшу, досточку. Черемшу я помила. Ну, бачите, вона ще молоденька, ще тільки вилазить із під землі. Ну, нічого, ще декілька днів і вона вже буде з пишним листям. Нарізаємо. Нарізаємо так, як вам зручно, більшими, меншими кусочками. Ну, я отак. По-простому. Ой, запах пішов. <laughs> Запах весни. Запах цибульки, чесничка. Ну, от так.
Ми завжди, коли я ще з батьками жила, ну, в дитинстві я маю в виду, завжди кожну весну з татом сідали на мотоцикла, і тато мене віз у ліс. І ми завжди собирали черемшу і перші проліски. І це в нас було як ритуал. Я не знаю, чому так. Ну, тато в мене взагалі любив салати всякі. Як накрише велику таку залізну миску. О, і завжди любив. Йому треба було рано, в обід і ввечері обов'язково, щоб були салати. Неважно що, з цибулі, із салату, ну, щоб була якась зелень. А ми теж в дитинстві любили. От підемо <clears throat> на городчик десь на пустир, на вигін там. Робили салати з кропиви, з яєчком, борщі варили з молодої кропиви. Ось зараз такого немає, зараз мало хто так робить. Ну, я вам скажу, що <laughs> не дуже молодої кропиви знайдеш, тому що в селі вона росла під кожним двором почти. О, отак. Порізали ми нашу черемшу. Дивіться, яка вона красунька. Красунька. Так. Так. Тепер беремо цибульку. Ну, можна цибульку й не ложити, але вона у мене є. На вікні я в цьому році її дуже багато понасаджувала, мені ж її треба їсти, її треба кудись здівати. Ну, от будемо в салати з борщом, з салом. Цибульку помила, нарізала, помила. І зараз подрібнемо. Отак. І цибулька пахне. Ну, на вікно я її ставляю обикновенно, не в земельку. Беру посудину, беру обикновенну газету, на низ ставлю, ложу газету в посудину, а зверху Застеляю кусочком вати. Так її по цьому розрівнюю, розтягую, заливаю водичку і на цю вату ставляю цибулю. Вона росте. Одні посудинки з'їмо, я її всю зрізаю, вона потім починає рости далі, я її про цей поливаю. Потім ставлю другу посудинку, третю, ну, і так далі. О! Ех, цибулька, і цибулька пахне, все пахне. Так, а знаєте, чого називається черемша медвежа цибуля? Тому що медведі просинаються рано після зимньої сплячки, і черемша вже зеленіє. І вони починають її їсти і так поповнюють свій організм вітамінами. Отак. Так, надалі, щас. Надалі ми беремо наші яйця. Ну, в мене 3 яйця, ви можете взяти більше. Скільки у вас там є. Я зварила 3 на цей салат. Зараз ми почистимо яйця наші. Ну, отак. Гарно наші яйця чистяться. Відварили їх. О, отако. Так, почистила я яйця. Зараз ми їх з вами поріжемо. Будь ласочка, ви їх можете різати так, як вам хочеться. Можна просто полосочками порізати, можна порізати кубиками. Отак. Я поріжу кубиками. О, отак. Є, що люблять, щоб були крупні яєчка порізано, отак ось. Ну, я отак поріжу кубиками. І не мелкими, і не крупними кусочками.
Давно вже я не знімала відео про кулінарію. О, це благодаря Валерії захотілося зробити такий салат і зняти відео. Перемішуємо, перемішали. Дивіться, яка в нас смакота виходить. Бачите? Салат весняний, самий настоящий. І зараз ми заправимо його майонезом. Так, ага, мала дирочка. Заправляємо майонезом. Отак. Все. Есть. І ще, мої хороші, я добавляю ось таку столову ложку сметани. Тоді виходить салат набагато смачніший і ніжніший. І тепер все перемішую. Якщо попробуйте, якщо, може, трошки вам не солоне, то досоліть. Ну що, мої хороші, наш салатик готов. Будь ласка, приєднуйтеся до мене. Хто хоче посмакувати такий салатик. Ну, а я буду пригощати таким салатиком Анатолійча свого. Зараз він приїде від дідушки і будемо вечеряти. Кому сподобався мій такий салат, будь ласка, готуйте, експериментуйте. Тут дуже багато вітамінів. Ну, і я думаю, він дуже-дуже смачний. Дякую вам усім, хто дивиться моє відео. Дякую за коментарі, дякую за спілкування. Всім гарного дня чи вечора, гарного настрою. Хто забув ще підписатися на мій канал, то підпишіться. Мій канал називається Ольга Чумаченко «В'язані крючком іграшки». Ставте лайки, пишіть коментарі. Неважко поділіться у соцмережах. Всім пока-пока!